Всім привіт! І так, в мене така була біда. І якби я навіть не знаю, чому я туди полізла. Я просто помітила, що вода в бачку в цьому не стало менше. І доливала я її давненько, мабуть, зо 2 дні тому. І я полізла, значить, ну, в клітку, доторкнулася до ніпельної цієї поїлочки, або крапельної, як вона правильно називається, а водичка звідти не тече. Зараз ви можете, ну, бачити, як мої пташечки дуже-дуже спраглі, дуже хочуть водички, вони просто так викльовують ці поїлочки, там їх 3 штучки в мене на кожному поверсі, і кожне з них хоче водичці. Ось пару штучок щось не хоче, але всі-всі-всі п'ють водичку. Значить, води, і дивлюся, що, ну, корм, наче так, як завжди, до вечора його не було. Ось. А ось водичка, тобто, в чому справа? Я не можу зрозуміти, в чому справа. Не тече і все. Я чіпаю, вона, ну, даю подачу, не тече вода. Що трапилось? Значить, я зробила вакуум, так, відкрила і зробила вакуум тут. Нічого не трапилось. Почіпала краник, нічого не трапилось. Значить, переспустила кран, водичка тече, але припиняє йти. Я знову цей краник, знову вакуум, нічого. Значить, потім в мене ж є з іншої сторони, тобто ці клітки, вони взагалі-то з'єднувалися і далі. Я, значить, просто зробила ось що. Можливо, у когось така ж буде біда, <laughs> хтось не в курсі, або я одна така, але не думаю. Ось ми просто приспускаємо водичку. От. І водичка йде. І ось так. Це в мене перший раз вже моїм курчаткам. Оп. Курчаткам моїм ось вже другий місяць, і це перший раз. Нічого не забилося, не могло. Чому воно завоздушилось, я не знаю навіть. Ось тут така ось біда, але слава Богу, що всі живі, тому що це могло закінчитися дуже-дуже погано. Всі напиваються. Дивіться, які вони гарненькі, такі величенькі, це півник, ось леггорн мій білий. Завтра буду в них чистити.
Ось такі в нас справи. Дуже люблять траву, просто божеволіють від неї. Такі вони гарнесенькі такі. Ось такі справи.